Має віра.
Привіт, це Арина.
З одного року, а десь на три місяці молодша, старша.
І сьогодні ми будемо робити реакцію.
То, то той теж так само. То він м, працює м, то, ну, на заправці, то має два сини.
Гадайте по відео на тянку.
От Арінка третій клас ходить і менше шість років.
Ой.
Ще немає. Ну, буде мати вже. О.
Я знайшла одну тянку таку.
Ну, той вдома так якби на заправці працює, а
Всем привет, меня зовут Вика.
там ті світло не служить.
Що в неї з голосом?
А та я, а та має молодшу, то не зовсім. Вона каже, що я кажу, що вона не має дітей, то вона, ж- вона не приїжджала.
Що в неї з голосом?
Вона молодша, каже, м, якщо ми б її привезли, то ми її не відвеземо, тому що комендантська година, десята година комендантська година.
І ось я забула сказати, що я кашляю.
Але каже, нічого.
Що в неї з голосом?
Ну, я б дуже її хотіла бачити.
І вона так говорить, що як ця
То я її любила, то така була на нас така, ну, така більш кругленька.
жінка, як жінка. Чесно скажу, як жінка вона говорить.
Я її любила, ту Катерину. Вона була ма- менша, ну, молодша рік, не рік, два роки. Бо одна є шістдесят
Ну, давайте ближче.
Я учусь уже в третьем классе.
п'ять, одна шістдесят років. Молодець.
Вона вчиться в третьому класі.
То працюють, ну, працює вона так якби робить салати якісь там, як я що там, така якась фірма.
Я теж в третьому класі, ну ніфіга собі.
Має дев'ятнадцять робочих, вона помогла і в них є якби вона, ну як, ними командує, собі, знаєш,
А скільки їй років? Я думаю, що їй сім чи вісім. А у мене в, в класі весь час сім чи вісім років в моєму класі.
під, під своїм керуванням. І, та, і взяла собі е, ту сестру взяла до себе. Ну, і вони обидві мені роблять.
І одна Вікторія виділяється, їй дев'ять.
А чоловік
Добре, ця інформація вам не потрібна.
не робив, я робив. Сказала,
І вона в третьому класі, ото вона велика.
що він не робив. Ну,
А я теж, по-перше, в третьому класі.
де він ні.
Я буду рисовать.
Але Іван каже до того Васьки, Васька то той такий, як Віра, до молодшого брата каже, то оберігайся.
Та ми всі так знаємо, що вікітяни малюють себе або свого краша.
Оберігайся і все, каже, щоб не платили там, то так само хватає.
Ми то знаємо, кого вони можуть ще малювати, крім свого парня.
Ну, так, теж так само нас, то є, те, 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 йобане.
У меня уже есть парень, он ходит в
І от таке от такі от справи. Ну, та, каже, хотіли ми приїхати, та їхали, їхали, то він собі,
У неї ж парень є.
пятый класс.
Іван купив Галі квартиру, хату, ну, то не квартира, хати, хати, не, не, не страшно, приміські хати.
А у мене є подружка, не знаю, десь шостого чи дев'ятого.
Ну, так, люди виїжджають, вмирають, багато там, то так якби, знаєш, ну, типу, що таке,
У мене були, у мене були такі друзі із старших класів. І ти, будь ласка, тут не тренди фігню, яку нам не потрібна.
е, ну, село міс, типу міського типу. Знаєш,
А нам є така інформація,
ну, е, квартири, ну, квартири, ну, квартири.
яка вона нам не потрібна.
І може, каже, читав, сім з половиною тисячі даєш, е, живеш собі хату.
На інформацію. Ці, яка нам не потрібна. Ну, ясно, у тебе парень із дев'ятого класу.
Сім з половиною тисячі. Ну, хата велика, якби там є, там є кімната.
А вона в третьому. Типа велика.
Ну, в них так все, якби, знаєш, все строєно, якби, все на один лад.
Типа йому десь п'ятнадцять, шістнадцять. Ні, не шістнадцять.
Ну, входиш там, п'ять кімнат, шість кімнат, кухня, там ванна, то все, і тих кімнат.
Ну, або чотирнадцять, або п'ятнадцять максимум. Я так думаю.
Представляете, он у меня очень сильный.
Ну, такі всі вони під один, на, наша хата є висока,
У
М-м-м.
височезна, не є нижча. Хто, хто, хто як, хто вже чи шифером немає, хто.
Я не представляю. Не байдуже.
Ну, Галя каже, купила, я купила, каже, я буду робити ремонт.
Чесно, мені до того, до одного місця.
Всі дерев'яні вікна, все таке. Ну, ні, в них вже є, у неї поміняно є тої е, молодої.
По-перше, і в неї, і він у неї сильний.
А вона собі купила, то каже, я собі поміняла, вона так купила.
М-м. Ясно.
Ну, то Іван, Іван, її син, купив собі хату, собі, собственно собі купив, каже, е, де робив ремонт, каже, вдома нема.
Це якась не, ж- і не дитина, а якась жінка, по-перше. Мені так здається, що це жінка, а не дитина.
Щоб вона робила йому потрохи ремонт. Він буде давати гроші, а каже, ну він мені допомагає багато.
Я чесно говорю.
І тоді купив, купив іще, ще один дім. Е, там живе той її син Вася цілий, а вона так
Ну, давайте далі дивитися.
меня природа очень длинная и густые ресницы.
якби, якби типу літньої кухні, то її, її буде. Ну, якби дві, дві, дві хати на одному подвір'ю, ну її так як з кухнею, ну типі, ну там є таке, якби ванна би була, можна зробити, ну, якщо було зробити ремонт.
М-м-м. Ну, ніфіга себе. Ну і гарні рес... реснички.
Вона би мала дві кімнати, дві кімнати, ванна би мала і би мала цей, як, кухню, варити їсти.
А у мене гарна вис. Чого мені надо тут трындеть про свою красоту? Надо всі тянки трындеть про свою красоту.
О, є в них газ, є газ, газ є.